Доброго ранку, малята! Заглянув світанок у моє віконце, розбудив кішечку, привітав сонце. Вийшла киця на подвір'я та зустріла цуценя, а воно хоче гратися, бігати, стрибати, та аби ще іграшки мати. Малята, кішечки є чим гратися, а цуцику немає. Давайте зробимо йому іграшку, яку ви відгадаєте. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі. Я від того не вмираю, тільки весело стрибаю. Так, це м'яч. Отакі м'ячики для цуцика я пропоную зробити. А для роботи нам потрібно аркуш кольорового паперу, серветка, клей, клейонка, а деталі для аплікації вирізають дорослі. А щоб роботу розпочати, треба пальчики розім'яти. Мій веселий дзвінкий м'яч, ти куди помчав наскач? Синій ти чи жовтий, стій, не здогнать тебе, пруткий. Отже, розпочинаємо. Викладаємо деталі аплікації на аркуш паперу. Спочатку наклеюємо смужку на великий круг. Якщо вона завелика, можна загнути. Готовий м'яч приклеюємо на аркуш паперу. Тепер наклеюємо деталі на маленький круг. Синій м'яч наклеюємо поряд з жовтим. М'ячики для цуцика готові. Гайда гратися м'ячиком.
Що за диво дивне м'яч? Ти торкнись його, він вскач. Є великий, є малий, гумовий, шкіряний. Без м'яча, як не крути, не туди і не сюди. Цей стрибун всі знають люди, головний герой повсюди. Що за диво дивне м'яч? Ти торкнись його, він вскач. Малята, ось такі м'ячики ми зробили нашому цуценяті. А ми чекаємо на ваші роботи, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!